В продажі рестайлінговий Jaguar I-Pace, кінець 2020 року, експлуатація 21-го, пригнаний з Німеччини в дуже гарній комплектації SE, 64 оригінального підтвердженого пробігу за ціною 29 900 доларів. Що ми отримуємо? Дистронік, камери 360, LED-оптика, 20 диски на новій зимовій гумі 24-го року, складання дзеркал, сліпі зони, безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електрорегулювання з пам'яттю на три особи, повний електропакет, чорна стеля з панорамою, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма, тримання смуги, 64 тисячі рідного пробігу, Android Auto, Apple CarPlay, камери 360, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, авто на пневмопідвісці, підсвітки декоративні міняються. Авто повністю в антихромі, можливо доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля в кредит, лізинг та оплата по перерахунку.